Навіть коли нас розділяє відстань, наше полум'я не згасає. Ми – команда. Нас об'єднує дух джури. Ми – вогонь, що об'єднує серця.
Коли ще з сивої давнини козаки боронили Україну без страху, без зради, зі щитом або на щиті.
Не корились вони загарбникам, бо козацька честь не за срібло, а віра в рідну землю вела їх через бурі й грози.
І ось ми, їхні нащадки, джури нового часу, тримаємо стрій, несемо дух звитяги в майбутнє.
Ми – рій незламні, ми – джури, ми – майбутнє України.
Наш девіз: ми нескорені, незламні, ворогам ми не підвладні. Вірте в правду, вірте в силу. Україна в нас єдина.
Наше гасло: незламні на суші, на морі, в бою.
Ми нащадки славних козаків, справжніх лицарів, борців, синів. Наш рій незламні тут стоїть, до перемоги всіх нас кличе мить.
Я Андрій, у незламних ватажок запорожців слава і воля. Це моя козацька доля.
Артем, до справ охочий, дух козацький в серці мій кличе день і ночі. Сильний, вірний, справедливий.
А я Іван, джура, ще юний, та серцем до краю прив'язаний, чуйний.
А дівчата в нас не проста краса, кожна мов зірка жива і голосна, співають, танцюють, вміють все, і козацька честь в серцях живе.
Я Олександра, весела і швидка, розумна, смілива, душею легка.
Я Анна, в серці маю доброту, несу у світ любов і чистоту.
Юлія, світла, як день, серце моє для добра і пісень.
Я Софія, рішуча і сильна, у боротьбі завжди непохитна.
Анна лагідна, наче весна, і в душі козацький вогонь пала.
Наш заповіт святий і простий: традиції з честю берегти, батьків любити, шанувати, роду славу примножувати, а Україні вірно служити і гідно в цьому світі жити.
Емблема рою в полі золотім, велич стоїть у візерунку тім. Український герб, святиня щит, із колоссям, що мов золото блищить.
Переплетені руки, єдність і братство, дружба, праця у кожнім завдання, у колі цьому вічності суть, силу й надію в серці несуть.
Наша емблема – символ нації, вона відлуння прадавньої рації. Хай в цьому знаку ми будемо разом, у мирі й волі під спільним наказом.
Знамена нашого куреня три кольори, що в серці палають. Помаранчевий енергію несе, готовність допомогти в кожнім серці є.
Ось зелений символ миру і чистоти, з ним йдемо до перемоги і до доброти.
Помаранчевий, зелений, малиновий – ці кольори – символи єднання і сили. Тут серце б'ється в таких кольорах: честь, слава, вірність, вогонь не згасне, мов палаючий жар.
Хочемо представити вам знамено рою. На зеленому полі барва надії. Сяє воно, як символ міцного краю. Трикутник у вершині, мов світло в темряві, а посередині, мов перлина в долоні. Відзнака рою наша гордість і доля. Ми разом незламні під цим знаменом. Ідемо вперед до перемоги, до мети.
Хай буде мир віднині і до віку, щоб не було війни, не було сліз.
Буде мир, хай не звучать гармати.
Буде мир на землі нашій рідній, щоб у серцях була тільки доброта.
Хай буде мир, щоб не було війни, щоб знову радість у серці була.
Слава Україні! Слава козакам! Слава тим, хто живе заради миру! Слава, слава, слава!